Мої любі, я вас вітаю на лекції три мого курсу Deutsch lernen A eins zwei. Сьогоднішня лекція буде невеликою, але змістовною. Тож давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Personalpronomen im Dativ – особові займенники в давальному відмінку. І також згадаємо акузатив. Verben mit Dativ – дієслова, які йдуть з Dativ, з давальним відмінком. Einen Ort bewerten – це оцінити якесь місце або місто. Nach Einrichtungen fragen – це запитати про обстановку. Пізніше я більш детально розкажу, що означає обстановка в даному випадку. Тож давайте починати. Personalpronomen, Nominativ, Akkusativ, Dativ. Сьогодні ми розберемо особові займенники. Ми вже вивчили номінатив і акузатив. Сьогодні ми вивчимо датив. Я зробила табличку, в якій представлені усі відмінки номінатив, акузатив, датив, щоб ви могли їх порівняти. Отже, датив змінюються майже усі особові займенники. Отже, ich змінюється на mir. Кому, чому, мені. Du, dir. Кому, чому, тобі. Er, sie, es змінюється на ihm з закінченням im, не in, як в акузатив, а im. Sie змінюється на ihr з закінченням er. І es так само змінюється, як і маскулін ihm. Wir змінюється на uns, ihr змінюється на euch, так само, як і в акузатив. Sie, sie змінюється на ihnen, ihnen. Просто різниця, що велика літера. Я думаю, це зрозуміло, вам просто потрібно запам'ятати. Зараз розглянемо приклади з акузатив і датив. Die Frau liebt den Mann. Жінка любить чоловіка. Кого що? Чоловіка. Sie liebt ihn. Вона любить його. Der Mann liebt die Frau. Чоловік любить кого що? Жінку. Er liebt sie. Він любить її. Як ви бачите, питання кого що, тому це акузатив. І, як ви вже бачили, особові займенники змінюються так. Ihn для чоловічого роду, і sie так і залишається sie для жіночого роду. Тепер розглянемо датив. Die Frau geht mit dem Mann. Жінка йде з чоловіком. В українській мові це орудний відмінок з ким, чим. Але в німецькій мові з прийменником mit завжди йде датив. Тому mit dem Mann.
Sie geht mit ihm. Вона йде з ним. Запам'ятайте, mit завжди з датив. Der Mann geht mit der Frau. Ви бачите, змінилося на датив. Dem Mann, der Frau. Er geht mit ihr. Він іде з нею. Тепер пропоную вам звернути увагу на артиклі Den Mann liebt ihn. Як ви бачите, закінчення артикля і закінчення особового займенника співпадають. Den, ihn. Die Frau liebt sie. Як ви бачите, закінчення і, е, і тут також тут закінчення і, е. Dem Mann в датив. Sie geht mit ihm. М з артикля перейшла в М до особового займенника. Der Frau, mit der Frau, mit ihr. Також е з кінця артикля перейшло до особового займенника. Внизу ви бачите таку невеличку схему. Der, er, den. Я підкреслила, що закінчення вони зазвичай співпадають. Поглянемо тут, як ви бачите, в датів. Якщо це маскулін, це dem, і воно стало ihm. Якщо фемінін der, воно стало ihr. Якщо нейтрал dem, воно стало ihm. І так само в датів, в plural, sie, sie, також іде закінчення n, den, ihnen. Тобто це такий невеличкий лайфхак для вас. Verben mit Dativ. Дієслова з датив. Сьогодні ми розглянемо лише невелику частинку дієслів. Це буквально чотири дієслова, але, звісно, їх набагато-набагато більше. Просто ми розглянемо один із прикладів. Gehören. Das Buch gehört ihm. Це належати. Книжка належить йому. Належить кому, чому? Йому. Gefallen. Die Geschichte gefällt mir. Gefällt mir – це подобається мені. Gefallen – подобатись комусь або чомусь. Мені сподобалась історія. Якщо дослівно перекладати, історія подобається мені. Helfen – допомагати. Ich helfe dir. Я допомагаю тобі. Кому, чому, тобі. Danken. Ich danke euch. Я дякую вам. Дякувати кому, чому, вам.
І ось табличка відмінювання. Я не буду читати все, просто хочу звернути увагу, що в слові gefallen це unregelmäßig Verb, в другій особі однини і в третій особі однини а змінюється на а-умлаут. Не gefallst, а gefällst. І так само er, sie, es gefällt. І так само helfen в другій, третій особі однини змінюється і змінюється на і. Hilfst, не helfst, а hilfst. І er, sie, es hilft. Все інше відмінюється як зазвичай. Einen Ort bewerten. Оцінюємо якесь місце або місто. В даному випадку ми говоримо про місто. Was gefällt dir besonders an deiner Stadt? Що тобі подобається особливо в твоєму місті? Що подобається тобі особливо в твоєму місті? Was gefällt dir nicht an deiner Stadt? Що тобі не подобається в твоєму місті? Це дуже важливі питання. Я вам пропоную зараз взяти листочок або просто подумати буквально хвилину, як ви би відповіли на це питання. Ви можете казати про те місто, де ви народилися, або краще про те місце, те місто, де ви зараз знаходитесь. Наприклад, якщо я зараз знаходжусь в Берліні, я розказую про Берлін. Це дуже важливе питання, тому що для, якщо вам цікавий D T Z A два B один, то на екзамені екзаменатор може запитати у вас це питання. Що вам подобається, що вам не подобається в вашому місті. І ви маєте відповісти, що мені подобається, що тут багато парків, що тут багато людей, або навпаки, що небагато людей живуть тут, і так далі. Тобто ви маєте розповісти. Зараз ми розглянемо приклад. Поговоримо про Köln. Köln ist groß. Кьольн великий, це велике місто. Das ist schon okay, aber so toll ist es nun auch wieder nicht. Це фразеологізм, це такий крилатий вислов. Це добре, але це не так чудесно. Якби це означає так, неможливо перекласти буквально дослівно, але це означає, це нормально, але це не надто добре. Viele Menschen leben in Köln und ich finde das gut. Багато людей живуть в Кьольні, проживають в Кьольні. І я думаю, це добре. Finden, як я вже казала, це означає я знаходжу, але це означає, на мою думку, це добре.
In Köln leben Alte und Junge zusammen. В Кьольні живуть молоді і старі разом. Ви спитаєте, чому alte und junge – це зазвичай ад'єктив, це прикметники, чому в даному випадку прикметники з великої літери? Тому що в цьому реченні прикметники перейшли в іменники. Як у нас ми можемо сказати, в Кьольні живуть старі і молоді разом. В даному випадку старі і молоді стануть на роль іменника. Так само і в німецькій мові. Звісно, ми розуміємо, що ми кажемо про молодих людей, старих і молодих людей. І тому в даному випадку, так як це plural, множина, у нас alte, junge і з великої літери. Тобто вони виступають як іменники. Das finde ich super. Я думаю, це чудово, це супер. Das finde ich. Nach Einrichtungen fragen. Запитуємо про обстановку. Що означає обстановка? Це, наприклад, про зручності в місті, можна так сказати. Чи багато ресторанів, чи багато музеїв, чи багато кафе, чи багато парків і так далі. Тобто ми питаємо про обстановку, що є в місті. Наприклад, поговоримо про Київ. Gibt es Museen in Kiew? In Kiew gibt es viele Museen. Що таке gibt es? Gibt es дослівно перекладається як дано в Києві музеї. Дано музеїв в Києві. Але це, звісно, звучить не надто добре, простіше сказати, чи є в Києві музеї. Просто це дивно звучить. Ist Museen in Kiew, так ніхто не каже, ми кажемо gibt es. In Kiew gibt es viele Museen. В Києві багато музеїв. Es gibt viele Restaurants und Cafés in Kiew. Є багато ресторанів і кафе в Києві. Знову es gibt. Як ви бачите, es gibt не залежить від кількості, тобто зараз ми кажемо про plural, про множину ресторани і кафе, але es gibt – це сталий вислів. Es gibt. Gibt es viele Brücken in Kiew? Чи є багато мостів в Києві? Ja, es gibt viele Brücken in Kiew. Так, є багато мостів в Києві. Це ми зрозуміли. Ну що ж, наша коротенька лекція підходить до кінця. Я сподіваюся, що вам це було цікаво і корисно. Сьогодні не надто багато інформації, але все одно вона дуже-дуже необхідна. Я вам дякую за перегляд і зустрінемося у наступному відео.